Напередодні ввечері на лінію сто два надійшло повідомлення про Д Т П на вулиці Івана Франка в місті Мукачево. На місці події правоохоронці встановили, що тридцятиоднорічний мукачевець, керуючи автомобілем «Ауді», збив пішохода, який переходив дорогу в невстановленому місці. Від отриманих травм п'ятдесятитрьохрічний місцевий житель помер на місці аварії.
Водія поліцейські освідували, за кермом чоловік перебував тверезий. Е, Наразі його транспортний засіб вилучено і поміщено на арешт майданчик. Е, У поліції за цим фактом е, відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто відкрито кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина друга статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели е, до смерті потерпілого. У справі буде призначено ряд необхідних експертних досліджень, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини, з яких сталася ця смертельна аварія. Наразі слідство ще триває.